Коробочка подарунок із лабіринтом, щоб надійно сховати ваш подарунок і зробити такий сюрприз і його відкриття ще більш цікавим. Покладіть всередину ваш подарунок, це можуть бути гроші, сертифікати, цукерки, записки, якісь ключі, підказки до наступного етапу, де шукати подарунок або якісь інші речі. І закрити кришку за нашою відеоінструкцією. Зараз ми почнемо це робити. І ось ми вже десь на середині лабіринту, і можете уявити, як ваш друг або близька людина буде його проходити, намагатися відкрити. Ось так ось крутити, повертатися туди, назад, уявляти, як же лабіринт йде далі, і як відкрити цю коробочку, щоб дістати ваш подарунок всередині. Якщо ви покладете щось, що при трусінні ще буде чутно, то це буде додавати ще більше інтриги стосовно того, а що ж там лежить, і як же відкрити цей лабіринт, змусити подумати, уявити, як він може йти, і застосувати логічне мислення. І ось така ось чудова головоломка, яка не тільки приховує ваш подарунок всередині, це виглядає як подарункова коробочка, але й яка зробить процес розпакування цього подарунку особливо цікавим. І коли людина розпаковує цей подарунок, вона буде не тільки радіти вашому подарунку, але й радіти тому, що вона пройшла цей лабіринт, вона дуже розумна і отримала заслужену нагороду за це. Замовити таку коробочку для подарунка можна у Puzzlenge.